Знайомтесь, діточки, це мій песик, його звати Річард. Він уміє співати пісеньку. Зараз послухаєте. Тихо, тихо. Якщо песик ти хороший, скажи гав. Якщо, якщо песик ти хороший, скажи гав. Якщо песик ти хороший, якщо песик ти хороший, якщо песик ти хороший, скажи гав. Молодець. Заслужив. Давай далі. Якщо песик ти хороший, лапу дай. Дай лапу. Якщо песик ти хороший, другу дай, другу, другу. Якщо песик ти хороший, якщо песик ти хороший, якщо песик ти хороший, скажи гав. Молодець.